Всіх вітаємо. Працюємо апаратом таким. Думаю, здійму короткий огляд. Ну, вже ми розказували про цей апарат. І я обіцяв здесь зробити такий хороший огляд, тому що в мене дуже багато є апаратів різних, і є з чим порівнювати. Зробити огляд, показати, як то кажуть, в ефірі різні електроди, як він запалює, як він влаштований, яка його конструкція. Але зараз якраз такий момент, думаю, добре видно внутрішні шви, це буде закриватися, це твердопаливний котел. Воно буде потім все заварюватися. Там можна глянути, хлопці, такі самі котли вже, ну, доробляють. Це зовнішня вже сорочка є. А це тільки внутрішня сорочка. І дивимося, які шви можна зробити цим апаратом. Ну, є там тільки, це було, починався, бачимо, новий електрод. Можна глянути, які шви робить цей апарат. За таку ціну, по такій якості. Хтось там казав, Дніпром краще, просто люди не розуміють, як влаштований Дніпром, бездроселий апарат. Ну, це ніяке навіть, як то кажуть, ніяке порівняння не йде. Це дійсно професійний апарат. Дійсно професійний апарат. А детальний огляд зараз ми не маємо часу. Десь, можливо, трошки десь зимою надробимося. Зробимо детальний огляд. Реально тут і форсаж регулюється реально. Зараз трошки ми зменшили, щоб менше було бризгів. Десь таке складніше місце додаємо, як то кажуть, за смаком. І ампераж там достатній, він дає більше як 200 ампер. П'ятерку електрода може тягнути. Четвірочкою так працює, грається четвіркою. Отаке таке на сьогодні інформативне відео. Все, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити щось цікавого. До зустрічі в нових відео.